В окупаційному уряді Криму Геннадій Нараєв відповідає за екологію та природні ресурси, отруйні викиди заводу «Титан», нестача води на півострові та засмічені курорти. Усі ці проблеми на плечах міністра Нараєва.
Я должен сказать, что мы сегодня, ну это небольшое, может, утешение для нас, не самый худший регион в Российской Федерации, который вот завален этим мусором.
Його розшукує СБУ. В Україні кримського міністра Нараєва звинувачують у держзраді. Є ухвала суду про дозвіл на його затримання. Найстарша з трьох дочок міністра Поліна – популярний кримський блогер. На рідному півострові дівчина буває рідко. У грудні відпочивала у Парижі, відвідувала Мулен Руж. Ось Поліна у Венеції. А це у Ватикані. Тут у Римі позує на тлі Колізею. На цьому фото поруч зі знаменитим фонтаном Треві. Візу Євросоюзу Поліна отримала тільки з другої спроби і про це поскаржилася в Інстаграмі.
До сих пор не могу поверить, что я наконец-то тут, потому что в прошлый раз мне визу не открыли, и я от обиды разревелась прямо у посольства.
Дочка Нараєва могла отримати візу ЄС за російським паспортом або ж за українським закордонним небіометричним. Цього не виключає колишній представник президента України в Криму.
Ну ось, наприклад, ми маємо якусь там, ну, умовно кажучи, доньку, чи сина, чи онуку якогось російського посадовця. Він чомусь винний особисто? Чи у нас є, як Сталіна, колективна відповідальність, члени родини ворога народу, да? Розстріляти усіх?
Фото з Таїланду, Марокко та Туреччини, але найбільше світлин зі столиці Росії. Поліна Нараєва – студентка МГІМО, вивчає міжнародне фінансове право. У вільний час фотографує московські вулиці, їжу та книги, які читає. Фрунзе Мардояна російські ЗМІ назвали другою найбагатшою людиною півострова. Депутат кримського парламенту підконтрольного Росії вказав у декларації, що за перші 3 роки анексії заробив близько мільйона доларів. За цей час не вніс на розгляд жодного проекту закону. Мардоян – власник торговельного центру у Сімферополі, радіостанції та двох телеканалів.
Добрый вечер. В эфире передача «Новый Крым».
В Україні Фрунзе Мардояна чекають на допит. Генпрокуратура підозрює його у державній зраді, але його сину Артему нічого не загрожує. 27-річний депутат «Єдиної Росії» веде здоровий спосіб життя, займається спортивною гімнастикою
Да, еще раз.
та грає у великий теніс. На фото з відкритих джерел Артем Мардоян катається на лижах у горах, ганяє на мотоциклі, опановує водні лижі, керує вертольотом та літає на екзотичному флайборді. Полюбляє спорткари преміум класу. Раніше мав білу Lamborghini Gallardo. Тепер має машину тієї ж марки, але вже класичного червоного кольору. Ціна на такі авто від 100 тисяч доларів і до півмільйона.
У вільний час Мардоян підпрацьовує депутатом Сімферопольської міськради підконтрольної Росії. Артем у базі неурядової організації «Миротворець» за інформпідтримку окупаційного режиму. Натомість у санкційних списках хлопця немає. У розшуку в Україні він теж не числиться.
Независимо от того, чьими они детьми являются. Независимо. Если он сын хоть самого Аксенова, но совершил какие-то противоправные действия согласно законодательству Ukraine, он должен быть внесен и в санкционные списки.
Владислав Ганжара – представник золотої молоді Криму, який усього досягнув сам. Відданий Єдиній Росії та Путіну, він регулярно згадує про це в Інстаграмі.
Момент, когда тебя переполняет чувство гордости, что у нас такой лидер, президент Владимир Владимирович Путин.
На своїй сторінці у соцмережі Ганжара красується у футболці «Путін Тім». Він депутат кримського парламенту і керівник молодої гвардії Єдиної Росії на півострові.
Молодая гвардия Республики Крым проводит спортивный фестиваль «Спортивная гвардия». Занимайтесь спортом и будьте здоровы.
Молодий єдинорос обережний у соцмережах. На його сторінці в Інстаграм фото зі скромним відпочинком: рибалка, картинг, віндсерфінг, пейнтбол і стрільба по тарілках.
Готов.
У своїй декларації Ганжара вказує доволі скромні статки. В 2017-му за рік він заробив трохи більше, ніж 740 тисяч рублів, це близько 10 тисяч доларів. Для таких, як Ганжара, зараз головне не заробити, а вислужитись, переконана політолог Євгенія Горюнова.
Вот это вот желание выслужиться до просто вот до изнеможения, наверное, да, наверное, это одна из самых таких страшных характеристик для человека. То есть получается, что, в общем-то, у таких людей абсолютно нет никаких принципов в жизни. То есть главное, это вот помните, как у Чацкого был бы, да, служить брат, прислуживаться то, что вот в данном случае для них как раз прислуживаться, это вот это призвание.
Під час анексії Ганжара координував рух «Стоп Майдан», а його однодумці з руху лжесвідчили проти Олега Сенцова, розповідає Євгенія Горюнова. Вона була викладачем Ганжари у Таврійському національному університеті на кафедрі політології.
Сам Влад этим не грешил, он как-то так очень осторожный в этом отношении, в этом плане был. Но других ребят, с которыми он был вместе в антимайдане, вот они свидетельствовали на суде, говорили о том, что Сенцов террорист и прочее, прочее.
Для кримських ЗМІ Ганжара – ідеальний спікер. Говорить те, що треба, і коментує всі теми. Зразок для іншої кримської молоді.
Молодая гвардия, патриоты новой эры, молодая гвардия, мы не теряем веру.
Дмитро Євчин, КрымРеалії.